Всім доброго дня! Сьогодні вже 28 лютого. Зараз також ставлю на відрощення рослини. Це в нас буде шоломниця байкальська. Це вона отут. Ісоп лікарський. І ще буде розмарин. Розмарин треба зберігати десь в якихось прохолодних темних приміщеннях. Ну, не дуже аж темних, таких напівтінь, щоб було. І при температурі 0, десь плюс 1, мінус 1 градус. Але на сьогоднішній день я його зберігав на вулиці при температурі навіть цієї зими було десь мінус 16 градусів. Я його накрив агроволокном і зараз поставив, подивлюся, чи він відросте, чи він повністю загинув. Я сподіваюся, що відросте, то що гарно виглядає. І зараз це лофант анісовий. Я його десь тижня 3 назад поставив відростати. Він дуже гарно відріс. Нічого йому немає, дуже гарно перезимував. Вже декілька разів пив чай. Рослинки витягнуті, бо він стоїть на простому підвіконні без досвічування. Тому вони такі тендітні. Але якщо дати досвічування чи поставити теплицю з досвіченням, він буде дуже гарно виглядати. То сьогодні 28 лютого, ставимо на відрощування і десь тижня через два подивимося, як буде відростати. Мене саме більше цікавить це розмарин і шоломниця байкальська. Бо по ісопу він дуже гарно має перезимівлю, тому з ним проблем, сподіваюся, не буде ніяких. Слідкуйте за відео, вчимося разом вирощувати лікарські рослини. Кому потрібно, замовляйте, ставимо лайки, підписуємося. Все, всім гарного вечора.